Усім привіт!
Усім привіт! Вітаємо вас на каналі Малюємо разом.
І сьогодні ми намалюємо символ ідентифікації українського народу.
Вишиванку. Слухай, а давай мою вишиванку намалюємо.
Твою? А чому б ні? Гарна ідея. Давай будемо малювати. Ну що ж, починаємо.
Так, так.
Спочатку нам знадобиться простий олівець, і ним ми намалюємо прості форми. Почнемо з прямокутника.
Добре.
Малюємо тут невелику горизонтальну лінію. І тепер опускаємо дві довші лінії вниз. І лінією закінчуємо прямокутник. За допомогою таких простих форм нам буде легше намалювати сорочку. Ось цю лінію доводю вниз. І тепер від цього куточка малюємо таку лінію вниз. Це буде майбутній рукав. Тут буде нижня частина рукава. І тепер ці лінії з'єднаємо. І так само з іншої сторони, під нахилом лінія вниз. І нижню лінію нам потрібно намалювати на тому ж рівні, що й з лівої сторони.
І теж з'єднуємо знизу.
Так, а тепер намалюємо комірець, як на твоїй вишиванці. Розділяй на три частини верхню горизонтальну лінію.
Добре.
Тепер середню частинку з'єднуємо дугообразною лінією. Тут трошечки лінії домальовуємо вгору.
Тут ми теж таку лінію проводимо.
Так, зверху так само об'єднуємо такою ж лінією. Або можна одразу зверху намалювати такий плаский овал. Комірець не суцільний, тому ми його розділимо ось такими двома лініями всерединці. І знизу домалюємо таку галочку. Давай я тобі допоможу, ось так ми робимо.
Дякую. А що далі?
А далі проводимо таку невеличку лінію вниз. В тебе там знаходиться блискавка. Тепер надамо форму плечу плавною лінією. І одразу зробимо рукавчик трошки розширеним. В тебе все виходить і ведеш ось так лінію вниз.
Тепер так само треба зробити з іншої сторони.
Так, бо дуже дивно виглядає загострене плече. І в мене майже вийшло.
Якщо дещо не виходить, нічого страшного, ми малюємо простим олівцем і все можна виправити. В тебе дуже гарні манжети, і на цій сорочці ми намалюємо їх також. Дві невеличкі лінії і знизу їх об'єднуємо. Малюємо манжет з іншої сторони. Тут я сорочку зроблю трошечки довшою.
Я теж зроблю довше.
Добре. І якщо десь щось у вас не вийшло, можна ось таким чином підправити. До речі, на каналі є ще багато уроків з українською символікою, які ви можете знайти у списку відтворень під назвою «Моя Україна». Заходьте та малюйте з задоволенням. А ще для зручності я залишу посилання на уроки під цим відео.
Дякую. А тепер будемо наводити наші лінії чорним фломастером.
Так, але ми будемо використовувати не фломастер, а чорну ручку, тому що вона пише більш тонко і візерунок буде охайнішим. Так, давай я тобі тут трохи допоможу. Ось так. Щоб комірець був рівненький.
Дякую. І тепер будемо наводити всі-всі лінії.
Так, тут ми не до кінця ведемо. Комірець у нас не суцільний. Лінії тут опускаємо вниз. Так, дивись, тут ось так цю лінію. Ага, молодець. І тут давай я тобі ще допоможу ось тут. О, ось так. Тепер витримо зайвий олівець ластиком. Дивись, а зараз ми намалюємо візерунки. Спочатку малюємо ось такі дві лінії, малюй. Так, тут. А тепер ось так, наче хрестики-нолики. Ти любиш грати в хрестики-нолики?
Ага.
І потім з'єднуємо це такими галочками.
Так. Угу. А тепер ромб. Ось тут я тобі покажу, дивись.
А треба це, а потім ромб, це, а потім ромб.
Так, так, почергово. Ось так галочка і знизу малюєш так. Вийшов такий ромб, всередині якого малюємо менший ромб. І під ромбом повторюємо ось цей візерунок. Дві паралельні лінії під нахилом. Тепер так само в іншу сторону. І галочками їх об'єднуємо.
А тепер знову ромб.
Так, малюємо нижче ромб. В ньому малюємо маленький ромб. І знову почергово попередній візерунок. До речі, орнаменти, нанесені на вишиванку, це не просто ромби, кола або квіти. Це унікальні символи, які створювались та мінялись протягом багатьох століть.
А що означає ромб?
Ромб – це символ родючості. Малюйте у стовпчик візерунки не до кінця вишиванки, залишайте знизу трошки місця. І тепер так само малюємо з іншої сторони. Вгорі малюємо такий же візерунок, який навпроти.
Я намалював.
Добре, і тепер так само з'єднуємо такими галочками. Тепер, як усі здогадались, знову малюємо ромб. І одразу в ньому малюємо маленький ромбик. У нас залишилось ще чотири візерунки, які ми домальовуємо.
Так в мене на вишиванці ще є рядок візерунків.
Добре, а ми ще їх зараз намалюємо. Дивись, ми тут малювали ось такий візерунок. А зараз будемо малювати навпаки. Спочатку малюємо ромб. В ньому не забуваємо намалювати маленький ромб. А тепер малюємо ось такі лінії. Угу. І знову що малюємо?
Ромб.
Ромб, так?
Цей стовпчик робимо коротшим за попередній, тому ромб тут буде останнім.
І з іншої сторони будемо малювати так само.
Так, починаємо з ромбу і домальовуємо ще чотири візерунки. На комірці також малюємо ось цей візерунок.
А в мене буде один.
Добре, а в мене поміститься по два з кожної сторони. І ще подивись, які в тебе гарні манжети. Давай так само на нашій вишиванці намалюємо такі ж візерунки на манжетах.
Давай, а я тут теж намалюю по одному.
Добре. У мене тут є ще дуже достатньо місця, тому я хочу ще подовжити цей стовпчик, домальовую ще тут візерунок. Ти можеш цього не робити, в тебе там місця менше. Ну що, домалював? Будемо тепер розмальовувати?
Все. Так, але я хочу не синім, а червоним розмалювати.
Добре, а в мене буде бірюзовий колір. Я ним буду розмальовувати ось тут, а потім візьму ще синій.
А я ось тут серединку буду чорним, а ось тут буду червоним.
Добре. Добре. Я все, а ти?
Я теж.
Яка вона в тебе гарна вийшла. Ну що, як ти гадаєш, наші вишиванки схожі на твою?
Так.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте.
Ставте лайки.
Дякуємо, що малювали з нами і до зустрічі у нових уроках малювання. Па-па!
Па-па!